У Чернігові стартував обмін подарунками для дітей. «Щастя in the box» уже п'ятий рік традиційно існує при інформаційно-туристичному центрі.
Його основна ідея в тому, щоб навчити дітей вміти дарувати подарунки, подарунки іншим, ну і знову ж таки вкладати частинку себе в той подарунок, який ти хочеш обміняти.
Таким чином, кожна дитина може підготувати подарунок для інших дітлахів, подарувавши їм щасливі емоції, і взяти подарунок собі. Загалом таким способом обмінюються подарунками понад сто дітлахів Чернігова. Як показала статистика за попередні роки, діти полюбляють приносити на подарунок іграшки, солодощі, набори для творчості, також дуже популярними є книжки.
За віковою категорією вони також різні. А, звісно, є моменти, коли там дванадцятирічна дитина витягає подарунок на п'ять років, то ми даємо право перетягнути ще одну коробку, тому що все ж таки кожен має бути задоволений. Дитина, яка з батьками, з бабусею, з дідусем намірена пройти здійснити обмін, вона вдома готує подарунок. Вона його може як запаковувати окремо, так може принести сам подарунок. Відповідно, прийшовши в ТІЦ, вона вбирає будь-яку коробку, яка їй сподобалася, виймає той подарунок, який вона отримує, а в коробку вкладає свій подарунок, який вона підготувала. Ну і знову ж таки, з часом ця циркуляція – це як про ті рукостискання, тобто це ота, ото тепло, яке йде і рухається Черніговом.
Обмінятися подарунками та подарувати радість іншим можна в інформаційно-туристичному центрі до двадцять четвертого грудня включно.